Знаєш, все горить. Ну, все горить, все ламається, все десь грузне. Головне, як її, ну, користуються. А в новаторі дивись, в новаторі 5 посадочних місць і в кунг, типу, можна закинути хлопців. Якщо висаджуватися просто, коли ви виснете на броні, то типу, з новатора взагалі пушка. У нас була ситуація, коли ми трималися за ці поручні, заїжджаємо, тільки новатор зупиняється, спригнули, зробили 360, стільки контакт приймає нормально. Хлопці, які були саме в автівці, вилізли. Все, додавалося до нас 360, ми готові працювати. Вона швидка, маневрена, але водій повинен бути зі стальними яйцями.
У нас не було часу міркувати, я буду їхати там 60 чи 40 кілометрів. Вона дуже швидкісна машина, дуже. Якщо стажу немає і опиту, то можна і на танку, як то кажуть, сісти. Все, оце так, все, їдь. Ні, до будь-якої техніки треба ставитись з розумінням. Я бачу, що я не проїду багнюку, там, лужу якусь. Я тоді підключаю передній міст, і ми це все преодоліваємо. Броня, вона спасала екіпаж. Да, вони були контужені, вони оглушені були, але вони всі були живі.
Найголовніше – це планування, як ми підходимо до нього. Якщо все сплановано, автівка робить ті задачі, на які вона спроможна, у нас не буде ніяких питань.